Вітаю, незламні українці! Це друга частина інтерв'ю з кінорежисером Сергієм Крутіним, який зараз воює в Бахмуті. Ексклюзивно для ютуб каналу Rostyslove Production Крутін дає інтерв'ю про його роботу в Україні та Росії.
І на знімальному майданчику я роз'ясняв людям все, що відбувається насправді у нас в Україні.
Про розмову з Еф Ес Бе та про українську позицію у Москві.
Я сам стикався, ну, з, зі службами того самого Ф С Б, з розмовами людей Ф С Б.
Серйозно?
Було і таке. Було таке, да. До мене підійшов і сказав: Крутін, ти хочеш до Сенцова?
А також Сергій розповість про колишніх друзів та колег з Російської Федерації. Тепер вони рупори Кремля, пропагандисти Дмитро Харатьян та В'ячеслав Манучаров.
Ну давайте, вот послушайте, мы готовы даже вот на такой крайний шаг. Но, может быть, все-таки не будем? Ну давайте все-таки поговорим, давайте все-таки договоримся, давайте миром решим, в конце концов. Ну давайте не будете вы нам угрожать, слушай, ну давайте не будете вы вступать в НАТО.
Та про акторку Машу Машкову та її батька Володимира Машкова.
Важка ситуація. Наскільки важко їй в обставинах вибору батька, підтримки його Путіним, але Маша настільки здивувала своєю порядністю, да, якби своїм ставленням до ситуації.
Про все це детальніше за хвилину. Щоб підтримати це відео, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі і підписуйтесь на YouTube канал Rostyslove Production.
Та війна, вона показала, хто є справжні друзі, справжнє ставлення, справжні стосунки, все скрилося і ну, просто ми, я видалив цих люд, людей з життя і з Ф Б назавжди. І я не думаю, що в майбутньому в мене буде і бажання, і пропозиції а, працювати разом. Хоча я безпосередньо за ці роки дуже багато чому навчився від е, тих людей, яких в моєму житті більше не буде.
Наприклад?
Наприклад, слухайте, ну я не хочу переходити на особистості, да, но, наприклад, е, знаєш, там з того ж останнього той же самий е, Дмитрій Вадимович Харатьян.
Мгм. Мгм.
Слушайте, а у нас мы защищаем свою территорию, а вы все ближе, ближе, да еще и угрожаете, да еще русофобия, да еще ненавидите нас. Сосед, который лает на тебя каждый день, и ты понимаешь, еще чуть-чуть он сорвется с цепи, просто тебя, он тебя просто загрызет. <laughs> Что ты думал, как ты, надо реагировать на это, ну как-то же нужно его Нейтрализовать.
з яким ми дуже багато спілкувалися, який казав те, що українці – це самостійна свідома нація, і кримські, кримське питання дуже суперечливе.
Мгм.
Да, і, ну і коли почалася ця війна, ну, з'ясувалося, що він, бачите, вибрав зовсім іншу сторону. Ну, тобто в особистому якомусь такому приватному спілкуванні людина казала одне, а зараз повністю ліг під Путіна, під е, цей напрямок вектора розвитку Кремля. Ну, це таке лицемерство, яке не можна пробачити. Можна пробачити.
Ви, ви думаєте, отакі путіністи постануть перед судом?
Ну, а ви знаєте, мені навіть не цікаво. Постануть, не, не, не постануть. Бумеранг вже починає повертатися в іншу сторону. Вони вже будуть дуже покарані. Ось. І покарані ровно настільки, наскільки вони це, ну, підтримували.
Мгм.
Да? Ну, тобто не, не залишиться ніхто не покараний. Когось дістануть люди, когось дістануть Господь. Ось. Доля, вона, вона все бачить.
Ви зазначили Харатьяна. Можливо, хтось ще, хто вас дуже е, сильно розчарував чи здивував. А, наприклад, Машков, так, актор, який виходив на площу,
Мы русские люди. Мы любим нашу страну. Мы за мир, мы за нашу армию, за нашего президента.
можливо, ви не знаєте.
Ну, давайте, знов таки, да, давайте не будемо тільки про погане. Да, я, ну, можу довго перераховувати людей, але є і гарні випадки. Наприклад, та сама МАША Машкова, якому, з якою ми працювали теж над одним серіалом.
Так.
І, до речі, у нас були, ну, такі прості, звичайні робочі стосунки, а ми не стали там друзями, да, ну, відпрацювали картину, відпрацювали.
Мгм.
Але бачите, наскільки важко їй в обставинах вибору батька, підтримки його Путіним і так далі і тому подібне, але МАША настільки здивувала своєю порядністю, да, якби своїм ставленням до ситуації. Вона не злякалася великого напору на неї, і, ну, це визиває повагу. Це визиває повагу.
Так.
Тому, ну, не, не тільки погані, да, переважна більшість, але все ж таки е, люди є.
Люди існують.
Так, ну я, я, до речі, вас е, знайшов в Інстаграм, тому що ви залишили коментар е, Маші Машковій, так, під її дописом. Е, і Маша відповіла вам дуже теплими словами. Сережа, я навіть не знала, що ви в Збройних силах України. Вона зайшла на вашу сторінку, теж, теж залишила коментарі. А, власне, вона була здивована, так, вашим, ну, те, що ви в Збройних силах України, вона навіть цього не знала. Але Машкова ну, підтримує Україну, а її батько виявився путіністом. А, ну, ви знаєте більшість, так, росіян. Можливо, хтось, хто ще е, заслуговує, аби його зазначити в ефірі з позитивної точки зору, чи навпаки, е, той, з ким ви дружили, співпрацювали, от як Харатьян ви сказали, а виявився путіністом чи продався?
Слухайте, ну тут е- <laughs> список може бути дуже довгим, тому що, ну, насправді з людей, е- з якими я працював, ну, залишились якісь, якісь одиниці. А хтось, до речі, е- з тих, хто підтримує Україну, і досі е- бажає залишатися в тіні зі своєю позицією, тому що люди просто бояться.
Мгм.
Бояться, тому що вони в обставинах, коли за це можуть покарати.
Мгм.
Ось, ну, ну, до цього можна ставитись по-різному, да, но, ну, важка ситуація, ну, важка ситуація в, в людей, які підтримують Україну, знаходячись е, в, ну, в такому самому апофігеї е, зла. Да, ну це, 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 це дуже.
Мгм.
Це та сама Маша Машкова, їй е, легше висловлювати свою позицію, тому що вона знаходиться не в Росії, вона знаходиться в Америці, де, де, де до неї не прийдуть і не візьмуть.
Мгм. Так.
Да, ну, от, і не вдягнуть на неї браслет.
Мгм. Мгм.
Ось, а багато людей можуть собі дозволити вийти.
Так. Чи знаєте ви Марину Поплавську?
Це, це, не, це, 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 це ні в якому разі не виправдує суспільство, тому що вони, ну, самі довели а, своє життя, свою державу до такого стану.
Тому що так.
Ось. Але в чомусь я їх розумію, тому що коли я там працював, я сам стикався, а, я сам стикався, ну, з, зі службами, зі службами того самого Ф С Б, з розмовами людей і так далі.
Мгм. Серйозно?
Було і таке. Було таке, да. Було таке, просто коли, саме коли почались, почався конфлікт в дві тисячі чотирнадцятому році, я закінчував фільм в Москві, і на знімальному майданчику я роз'ясняв людям, більшості лю- людям, да, якісь такі, а, все, що відбувається насправді у нас в Україні, що Росія захватить Крим, що а, насправді ситуація не така, як розповідають по телевізору, і був там водій, який в минулому своєму працював в ка ге бе, стало еф ес бе, який до мене підійшов і сказав: Крутін, ти хочеш до Сенцова?
М. Мгм. Мгм.
Ти закінчи тут політінформацію, тому що ти ж розумієш, що бивших же ж не буває. Ось, ну там якось продюсери зам'яли на той, на той час конфлікт.
Мгм.
Ось, але, ну да, було і таке. Було і таке.
Було й таке.
Уха, вони, вони повсюду, і е, <laughs> місцеві це знають і розуміють, що нічого не змінилося, як в тридцять сьомому році, так і, і зараз.
Мгм. Так. Мгм. Так, е, пане Сергію, а як ще ви ставитеся, а, до таких людей, наприклад, як Поплавська, яка там, е, підігрує пропаганді і каже, що мій син піде на війну воювати там проти українців і так далі?
Моя семья не спрятала сыновей. Моя семья и я э, стою вторым фронтом, плечом к плечу.
Чи той Дмитро Дюжев, який, е, просто підігрує постійно пропаганді, працює на цю машину. Вони за це отримують гроші, на вашу думку, так? Чи вони запудрені мізками? Е, тому що ви працювали в Росії, ви знаєте, як там влаштована система.
Ну, важко сказати, мені здається, що знов-таки цих людей вибрала система і не залишає їм вибору. І тому вони, як актори, починають грати в любов до режиму. Мені здається, саме так, тому що, ну, більшість людей, яких я знаю, да, ну, вони все ж таки розумні люди, вони розбираються в ситуації.
Мгм. Мгм. Мгм.
Да. Той самий Слава Манучаров, е, який, да, який теж е, підтримує Путіна, він дуже розумний молодий хлопець, кар'єріст, який якби підтримав Путіна, проїхав по півночі Росії і сразу же отримав заслуженого артиста Росії.
Ага.
Та, тобто це кар'єріст, який, я не знаю, як він ставиться до своєї держави, але я знаю Славу як людину, яка ну, знає, кому треба співати. Ось.
Мгм.
Якби, ну, от, тут, скоріш за все, все ж таки це е, вибір людини.
і в бажанні своєму досягти якихось ем, висот кар'єрних біля влади. Знов таки, да, ну це радянська схема, вона не
Мгм. Так. Ну те, що якби чую, ви зараз, ви, ви зараз перебуваєте біля Бахмуту, так?
а працює.
Ви воюєте там, і те, як ви говорите про них, ви дуже добре, ну так, якби добрими словами ще про них висловлюєтесь, тому що там це кар'єрист і так далі. Тобто я здивований ваші, ну, такими лагідними словами до росіян-путіністів навіть.
Ні, ну ми ж не будемо зараз переходити на, на цю лексику, да, ну, тобто, е, то, як я кажу, і, ну, <laughs> ем, не розкриває то, як я до них ставлюсь.
Мгм. Мгм.
Да, ну, то, не хочеться зараз якісь брудні слова для цього висловлювати.
Мгм. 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 Ну так, просто ви якось там оправдуєте, що він там вирішив вислужитися, а я навпаки думаю, ну тобто це, ну я розумію, що ви маєте, хочете сказати це глядачам, але ну загалом це якось дуже лагідно звучить. Мені здається, що тільки в'язниця після того, як вони підіграють на пропаганді і вони запудрюють мізки росіянам, тому що якщо він знає, що він робить, так, тобто він, він теж закликає йти воювати і, і так далі.
А, дивіться, а, знов таки, да, а, звичайно, треба, треба тут, звичайно, треба відповідати буде за, за дії, а, але знов таки, я все ж таки вірю в те, що Бог все бачить. І а, в першу, в першу чергу ці люди будуть покарані обставинами, ситуацією. І, і ну, от це, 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 мабуть, більше, ну, от такі речі, речі долі.
Мгм.
Ось. Бо, ну, ну, всіх точно не пересудять. Вони, більшість їх втече. Ось. Але, ну, від вчинків вони вже не втечуть і е, десь їх е, доля дожене. Я якби більше вірю в це, що за вчинки треба буде вже, е, ну, якби відповідати не перед людьми. Мабуть, так.
Так, так. Але варто згадати і наших українських акторів. Ада Роговцева, вона підтримує Україну, постійно звертається до військових, намагається допомогти. Е, багато, так, Олексій Горбунов теж активно підтримує Україну і словами, і, і записами, і військовою допомогою, і так далі. Що ви б хотіли сказати зараз українцям?
звернутися до них. Ви, ну, ви в найгарячішій точці України, так, зараз знаходитеся, Бахмут. А, що ви відчуваєте? Чи відчуваєте ви страх? Чи відчуваєте ви жагу до перемоги? Як ви прокидаєтесь кожен день? Поділіться, будь ласка.
Я хочу сказати українцям, щоб вони пишалися собою, що ми доказали собі і всьому світу, що ми вільні, непереможні. І е, насправді для багатьох українців е, двадцять третього лютого е, це дата, коли вони це почали усвідомлювати. Почала повертатися мова, почала повертатися культура, почала, почало повертатися бажання бути українцем. І наша перемога в цій війні, яка ще триває, це тільки початок подаль, подальшої боротьби. Да? Ну, тобто нам треба зберігати свою культуру, свою мову, відроджувати її. І цей поштовх дала нам саме ця війна. Ми, звичайно, повинні пам'ятати завжди, передавати це наступному поколінню. Ось, бути українцем – це сьогодні бути українцем – це відповідальність. Я бажаю оцю відповідальність навіть після перемоги не втратити.
І як ви думаєте, наскільки довго ще буде тривати війна в тому вигляді, який ми зараз маємо її?
Ну, два-три тижні я не скажу, да, бо, бо це буде не так.
<laughs>
Ось, <laughs> ось це, це не про мене. Ви знаєте, хочеться вірити, що наш контрнаступ відбудеться дуже швидко, блискучо, і я думаю, що літом ми вже будемо, ну, десь там в Криму дивитися на Кримський міст, який догорає. Ну, ну хочеться в це дуже вірити.
Мгм.
І для цього є всі.
Так, дуже вам дякуємо, пане Сергію, що вийшли з нами на зв'язок. Нехай Бог вас оберігає, вас і всіх наших військових. Якщо від нас потрібна якась допомога, ви мені передавайте, я передам глядачам. І нехай все буде Україна, і Україна обов'язково переможе. І ваші слова про влітку в Криму нехай так і збудеться. Дякую вам.
Хай буде так. Слава Україні!
Героям слава!